Ось такий він карнавал з копки картоплі. Спочатку потрібно провести підготовчі роботи, бо таки добренько наша городня ділянка заросла бур'янами. Гербіцидів ми не приміняємо на своїх городах, а сапаємо і підгортаємо вручну. І підгортаємо, правда, з допомогою е, зробленого чоловіком підгортача причіпного до мотоблока або до мотокультиватора, бо є і до мотоблока, є і до мотокультиватора підгортачі зроблені. Ну, а потім я говорила в одному із відео, прийшли в нас дощі, а осіння хопта, та й не тільки осіння, тут як тут, і виросли джунглі, так що потрібно прокосити. Чоловік косить мотокосою, а далі буде копати мотоблоком подальші радки картоплі. Вчора викопали частину картоплі сорту Кіранда. Ще залишилося пару радків кіранди, потім піде сорт картоплі Белароса. Так що невдовзі буде операція по копці картоплі показана мотоблоком із причіпною саморобною копалкою, яку вчора чоловік налаштував. Думаю, що сьогодні вона буде копати краще, ніж вчора. Хоч і вчора, правду сказати, якби прийшлося хитатися на лопатці, то це була б дуже важка і довга праця для нас. І яблука зародили цього року. Це сорт яблук «Слава переможцям». Але ж не оброблені весною, загниваються на дереві і сипляться. Трохи ми використовуємо, а трохи пропадає. І інші також сорти. І сніжний кальвіль також зародила яблуня гарно.
І також сипляться, є падалиця під яблунею. Червивих багато. Потрібно тепер дерево обробляти весною. Але ми ще притримуємося колишніх технологій, намагаємося хімії не використовувати. Ну, і виходить, що багато втрачаємо із врожаю. Червоніють кетяги калини, свідчать про те, що осінь на порозі. Здається, недавно таку картинку знімала, але це було рівно рік тому. І так, сьогодні двадцять п'яте серпня дві тисячі двадцять другого року. І ми копаємо, продовжуємо копку картоплі з допомогою мотоблока і причіпної саморобної копалки до нього. Чоловік заводить мотоблок і зараз буде розпочинати підкопувати картоплю. І так, це вже пішла картопля Белароса. Звичайно, кожен її впізнає. І скажу вам, що урожай Белароси також непоганий. Не дуже вона така рясна, але ж зате велика. І збирати саме задоволення. Ну, а тут ще залишки віранди.
Трохи важковато чоловікові управлятися з мотоблоком, бо в нас тут кочегір. Потрібно йти під гору з мотоблоком, але ж трактора тут нема куди запускати, бо мало місця для розворотів. Так що трактором Т сорок, який також маємо, і маємо також до нього причіпну копалку,
Акумулятор не виключився. Акумулятор щось заїв.
будемо копати на іншому городі. А зараз на даний момент чоловік каже, що проблема щось там з акумулятором, значить, буде ремонтувати. І так, з вами був канал Село-ти моя доля.
Знаєш, вже краще.
Бачили процес копки картоплі мотоблоком із причіпною саморобною копалкою. Вчора чоловік її трохи відрегулював, і вона вже краще копає, бо вчора був, була експериментальна копка. І бажаю я всім гарного дня під мирним небом і щедрих врожаїв. Всі будьте здорові, до нових зустрічей.